Нагадаємо, що з 1 січня цього року транзит російського газу припинила й Україна, чим, за оцінками експертів, додатково завдала збитків Газпрому на суму у 11–15 мільярдів доларів на рік. Загалом від початку повномасштабної війни в Україні частка російського газу на європейському ринку скоротилася із 40 до 19%. Кремлівський монополіст «Газпром» у 2024 році задекларував чистий збиток у понад трильйон рублів і навіть був змушений просити в уряду податкові пільги. У 2023 році Росія прокачала українською ГТС близько 15 мільярдів кубометрів. Це лише 8% від пікових показників 2018-2019 років. Чи розглядають США варіант відновлення транзиту української ГТС за своєї участі як частину угоди з Росією? Як повідомило агенції Reuters джерело, обізнане із переговорами, такий варіант імовірний. Нагадаємо, 30 квітня Київ і Вашингтон підписали так звану мінеральну угоду, яка включає природні ресурси та інфраструктуру, що належить Україні. Але можливості використання ГТС у ній прямо не згадані.